Всім привіт! Сьогодні приготуємо грінки з часниковим маслом і кропом. Отже, до масла кімнатної температури додаємо 2-3 зубці часнику, солимо і все гарно перемішуємо. До масла додаємо також дрібно нарізаний кріп і знову все перемішуємо. Вийшло ось таке гарне ароматне масло. Даємо йому кілька хвилин відпочити, а тим часом приступаємо до нарізання багету. Змащуємо наш багет ароматним маслом і викладаємо у форму для запікання. Запікати у духовці 7-10 хвилин до гарної золотистої скоринки. Грінки готові, виглядають дуже апетитно. Всім смачного, дякую за перегляди, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!